Вітаю! Мене звати Ганна Безверха, я волонтер. Я депутат Краснокутської селищної ради Богодухівського району Харківської області. Волонтер з 2014 року, але найгарячіша пора почалася 24 лютого. Ми відразу включилися в допомогу захисникам України, які обороняли Сумську область. І найперше, що ми зробили, це ми допомогли тим, хто обороняв Охтирку. Ви знаєте, і весь світ знає, що пережила Охтирка. Вона стримала навалу ворога. І ця бригада пішла далі. Вони пішли захищати Ізюм. Тому на шляху за своєю бригадою, коли я доставляла їм вантажі, я бачила все, що залишалося після оцієї рашистсько-фашистської навали. Ви навіть не уявляєте, що мені розповідали люди. Так от, в Ізюмі було те ж саме, що було в Бучі. Це населення, воно ледве вижило, але вдалося це не всім. Люди втратили не тільки майно, домівки, бізнес, люди втратили найдорожчих – рідних, і багато з них потім ще й помирало у шпиталях. Коли ти чуєш, що когось із твоїх знайомих уже немає, ти не можеш навіть повірити в те, що людина, яка мріяла б жити, творити, щось зробити, побудувати, її нема. І тут я вам хочу сказати, що ворог не полишив своєї мрії захопити схід і північний схід України. Подивіться, що робиться з Харковом. Жодного дня не відбувається, щоб в Харків не прилетіло, як кажуть люди. Харків бомблять, гинуть люди. Бомблять наш Богодухівський район постійно. Ви навіть не уявляєте, що робиться в Золочеві. У людей немає світла, у людей немає води, у людей немає газу. Як вони готують? Їм навіть страшно, особливо тим, хто не міг виїхати, пустити якийсь дим, тому що відразу туди прилетить. Люди живуть в страху. Так само люди живуть в страху під Ізюмом. Люди сподіваються, що більше ворог туди не повернеться. Але хто міг, той виїхав. На захоплених територіях витворяють не те, що це просто жахіття. Мені розповідали, що робиться зараз в Сєвєродонецьку. Я боюся, що на решті території буде те саме. Подивіться, що зробили з Маріуполем. Вони мріють зробити все це з Харківською областю. Вони мріють те саме зробити з Донецькою, з Луганською. Та вони лізуть кругом. Тому не можна забувати про один регіон і робити акцент на інших регіонах.
Весь кордон, вся схід і південь України палає. І нам потрібна допомога. Допомога у стриманні у цієї фашистської навали. Люди розповідали, тому що я часто дуже підвозила людей, яким вдалося звідти вирватися, що їх проводили, як вони кажуть, партизанськими стежками. Виїхати багатьом вдалося через Росію, як вони казали, за великі гроші, через Прибалтику в Європу. Багато людей мріють повернутися додому. Я бачила хати, які забиті дошками, вікна й двері, але даху не було. Там було просто чорне провалля. Закриті на ключі двері, вони не спасли цей будинок від бомби чи снаряду, який в нього прилетів. Захисники України, вони вірні своїй присязі, але найогидніше це те, що на тих територіях, які захоплені, є колаборанти, які здають родини наших захисників. Тому я хочу сказати, що ми тримаємось і ми сподіваємось на допомогу. Слава Україні!